Улюблені в Христі, брати і сестри, ця прекрасне, це прекрасне Євангеліє, яке ми чуємо, ми чули теж частинами протягом цього тижня. І це Євангеліє завжди викликало в християн вже від перших століть глибоку радість. Таку сцену, де цей ангел з'являється Марії, ця блага вість. І багато художників, багато різних митців, вони хотіли висловити це, намалювати в картинах, в різних іконах, в мозаїці. І так багато століть хотіли цю сцену відобразити. Але в сімнадцятому столітті, в середині вісімнадцятого століття прийшли такі мудрі люди, ілюміністи, такі просвічені, і вирішили все піддавати критиці, особливо все, що є по відношенню до релігії. Досліджували історичними методами, чи справді така подія відбулася, чи було таке, чи ні. І все піддавали цьому раціональному так, е, дослідженню. Тобто все, що можна було об'яснити інтелектуально, раціонально, то це була правда, а інше то там такі видумки. І в цей момент теж перестали вже якось малювати, зупинилися. Але для нас, християн, це було теж корисно, тому що різні богослови, експерти почали досліджувати, власне, це Євангеліє. І що хотів сказати Єван-, євангелист Лука, коли він описував цю сцену? Чи він хотів зробити просто такий переказ історичний, таку хроніку подій передати нам? Напевно, що ні. Його цікавило через біблійні перекази передати те, що сам Господь вирішив стати людиною, вирішив замешкати між людьми. Бог захотів втілитися. Як можна пояснити, наприклад, атеїсту такі речі? Які аргументи? Скільки можна різних аргументів придумувати, але важко нам знайти якийсь такий, щоб переконати. І єдиний аргумент, який можемо сказати, Бог це зробив з великої любові до нас. Це єдиний. Немає чогось, що ми заслужили, чи ми там щось таке зробили, чи ми можемо щось доказувати. Бог захотів, прийшов і втілився. Знаєте, ми можемо точно знати, коли народився Ісус, в який час. Історики, навіть поганські історики, вони це описують.
В сімсот сорок шостому році від заснування Риму, в цей період якраз, це історична подія. І тоді відбувалися в той час надзвичайно важливі речі. Історичного такого масштабу цілої імперії світового залишилося в історії, в людській історії. Це був двадцятий рік, відколи Цезар Август отримав титул імператора. Якщо би запитали, що тоді ще відбулось, то була сто дев'яносто друга Олімпіада. А ще помер меценат, який був політиком, знаним інтелектуалом, радником імператора Августа. А Тіберій виграв в Понтії, переміг германські племена. І сама така менша новина то був двадцять дев'ятий рік правління царя Ірода, який вбив своїх двох синів, бо боявся втратити владу. І це такі були тоді новини в тій імперії, і всі про це знали. Так як сьогодні ми цікавимося, що відбувається в великих країнах, в могутніх країнах, що відбувається в Європі, як це буде. І ми концентруємося завжди на цих могутніх, великих, цим цікавимося. Всі наші погляди, вони є сконцентровані на ці могутніх. А євангелист Лука пише, шостий місяць, відколи Захарія отримав об'явлення від ангела Гавриїла. Історія, яку створювали люди, велична якась, великі імператори, великі міста, великі імперії, і історія, яку творить Господь. За цих забуваємо з часом, не знаємо. Може, хтось так цікавиться історією, досліджує, але переважно, хто пам'ятає всіх цих імператорів, хто їх пам'ятає, всіх цих великих, ці держави, які виникали і щезали. Але історію, яку творить Господь, ті люди, які відповіли йому, сказали так, вони залишилися в цій історії спасіння. І, власне, Марія є одною з тих, яка перебувала в цій історії спасіння. І де вирішив Господь народитися? Чи в імперії якійсь, чи в Римі, чи десь в якихось великих палацах? Вибирає Галилею, де є напівпоганська територія. Вибирає Назарет, в якому дві тисячі років мешкали люди, потім за триста років до народження Ісуса прийшли вавилонці, все зруйнували, всіх вигнали, а двісті років перед народженням Ісуса знову всі повернулися туди жити. І це були дуже звичайні, прості, можна сказати, примітивні люди, невисококультурні, необізнані. Вони були звичайні, прості, найпростіші люди. Знаєте, коли в Люрді була така зараз свята, свята Бернадетта, їй, вона мала об'явлення Матері Божої. І вона казала пізніше, коли вже була монахинею, про себе: що якби була тоді в Люрді ще бідніша дівчинка і ще хворіша, як я, напевно, що Матір Божа би їй об'явилася. Ми бачимо цих дві великих різниці. Як дивиться світ, як дивимося ми деколи по-людськи на цю велич, а Господь дивиться своїми очами по-іншому. Дивиться на маленьких, на беззахисних. Так само ми можемо дивитися і думати, що там ці могутні вирішують все за нас, а ми то такі маленькі. Кому там діло є до нас? Хто там? Господу є, Богу є діло до нас. Так як дві тисячі років тому, так і сьогодні йому діло є до нас. Брати і сестри, коли ангел приходить до Марії, щоб благовістити, каже: «Хайре, радій, Марія». І ця радість, каже в перекладі, радій постійно, не переставай радіти, бо Господь з тобою. Ця радість, яка не проминає. Господь, коли кличе, дає покликання до чогось важливого, то завжди, коли приходив до Гедеона, до Давида, завжди був вислів «Господь з тобою, не бійся». І, власне, це покликання, яке отримує Марія, те, що цілий народ ізраїльський очікував цього Спасителя, то тепер її покликання до найвищої місії – носити в своєму лоні Сина Божого. І що відчувала Марія в цей час? І описують з грецької діатарасейн. Кажуть, що це експерти перекладають, кажуть, що це як море, яке починає хвилюватися, в якому хвилі починають рухатись. Так Марія, коли почула це благовіщення, почала так хвилюватися, але не сумнівалася, потребувала, можемо сказати, інструкцій. Вона була до диспозиції. Але як це станеться? Що я маю робити? Як я маю ж далі що? Як я маю поводитись? І ангел їй все вияснює. Марія розуміє, ми розуміємо, що той, який не є обмежений в часі, приходить в час. Той, який був вічний, той, який є безсмертний, приходить в смертне тіло. Цей Господь, який хоче бути з нами. Євангелист Матей називає, дає це ім'я Ісус, Бог рятує.
Теж знаємо, коли архангел Гавриїл говорить: ти народиш сина, він буде великим, сином Всевишнього буде названий. Що для нас є ця велич? Ми знаємо, що навіть в Старому Завіті, навіть ізраїльтяни, в книзі Юдити, в книзі Естер, коли була ця перемога над ворогом, то тоді наш Бог найвищий, найсильніший, наймогутніший, наймудріший. І наш Бог найбільший, найвищий над іншими богами. Завжди нас цікавить ця велич, ця могутність, ця сила. Потребуємо цього Бога, який би вирішував ці проблеми. А Бог, який приходить до нас, який прийшов дві тисячі років тому. Бог, який прийде теж цієї ночі, якого ми будемо зустрічати на пастирці. Це Бог, маленька дитина, яка потребує ніжності, яка потребує опіки, яка потребує, щоб її обійняли, захисту. Наш Бог, який захотів бути так, як ми, таким маленьким, таким беззахисним і ніжним, бути з нами, переживати те, що ми переживаємо. Але цей Бог, каже Псалом сто тринадцятий, який є на висотах, сидить високо на небесах, він схиляється, щоб підняти бідного і знедоленого з бруду, з пилюки. Наш Господь схиляється, щоб мити теж іншим ноги. Він прийшов, щоб стати слугою. Він прийшов, щоб показати нам, як Він нас любить і хто є наш Бог. Коли Марія каже, як це відбудеться, Дух Святий тебе, на тебе зійде, укріпить тебе. І останнє. Коли Марія каже так, це теж з єврейського хінені, ось я. І це в Старому Завіті було близько сто дев'яносто вісім разів. Так Авраам сказав, ось я, Господи, Мойсей, пророки, і тепер Марія. Ось я тут перед тобою. Що це означає? Це Марії, ось я тут. Добре, Господи, зроблю, але як ми деколи кажемо, робимо постанову на Адвент, чи робимо якісь думки, чи маємо ще щось, а пізніше нам не виходить. Ну, так сталося. Але в випадку Марії чи інших пророків, коли сказав «ось я тут», це означало, що це є вільний, повний, тотальний вибір послуху, співпраці з Божою волею для здійснення Божого плану. Ось я тут перед тобою весь, всім тілом, всією душею, всім розумом, все моє життя є для тебе, для того, щоб, Господи, це відбулося, щоб твої плани зреалізувалися.
Це є для нас добра новина, що Марія сказала так: ось я тут, і до нас прийшов Спаситель. Так і ми, брати і сестри, бажаю вам, щоб в сьогоднішньому цьому святі, яке ми будемо святкувати, коли прийде Ісус, народиться, захоче прийти в наші серця, перемінити наше життя, щоб ми сказали, як Марія: ось я тут, все моє життя тут, Господи, приймаю Тебе. І щоб наша сум чи та наша радість поверхнева була справжньою радістю, яку може тільки Господь дати. І щоб темрява, яка часто окутує наше життя, наші серця, була розсіяна світлом новонародженого. Амінь.